Я ніби побувала в гостях у старенької родини з Нікошовця. У вузькій кімнаті з дерев'яними вікнами мене пригостили кавою з молоком і розповіли, як колись тут жилося шахтарям. Сидячи на лавці у дворі, я слухала літню жінку, яка згадувала дитинство, як батько йшов в шахту, а мама прала у великій діжці, а діти гралися між червоних цегляних будинків.
Друзі, всім привіт! Нагадую, що я Марина, і сьогодні я вас вітаю з міста Катовіце в Польщі. А цей район, де я зараз, має іншу назву – Нікошовець. Він був побудований на початку двадцятого століття, і усі ці будинки і цілий район, він був побудований виключно для шахтарів, тому що Катовіце – місто шахтарів, і отут вирішили, місцева влада вирішила на початку двадцятого століття побудувати цей район. Я такого ще не бачила. Він унікальний в тому плані, з точки зору архітектури, що тут все будувалося з, за єдиним планом і одразу. Тобто він з нуля був побудований, і він не, не так робили, що будували, а потім добудовували, а потім добудовували. Ні, за проектом це було побудовано раз і назавжди. І ви побачите відео, я вам буду далі розповідати, але я вам дуже раджу це подивитися, бо в мене були такі рибацькі дома в Гданську, а зараз шахтарські дома.
На початку двадцятого століття Нікошовець у Сілезії був одним з найбільш впізнаваних шахтарських поселень. Сім'я шахтаря там жила у спеціально зведених червоних цегляних будинках, які утворювали цілі квартали з внутрішніми подвір'ями. У типової шахтарської родини було багато дітей, нерідко п'ятеро чи й більше. Батько працював у копальні, спускався під землею ще вдосвіта, а повертався втомлений, закурений вугіллям, але з гордістю, бо шахтарська праця вважалася важкою й почесною. Матір вела господарство, дбала про дітей, готувала страви. Найчастіше прості і ситні – картопля, капуста, чорний хліб, квашені овочі, а в неділю обов'язково м'ясо. Прала білизну у великих чанах на подвір'ї, а ще часто працювала у місцевих майстернях чи на допоміжних роботах. Життя сім'ї було суворо організоване. Діти змалечку допомагали у хаті або на городі, а хлопці ще в підлітковому віці готувалися йти в шахту за батьком. Важливо